Мене звати Анастасія. Я курсантка Національної академії сухопутних військ, приїхала на стажування в тридцять першу бригаду, поки мені все подобається. Вперше побачила в цій бригаді цю машину, раніше з нею не стикалася. Враження в мене були ну, просто незабутні, тому що машина дуже габаритна. Спочатку думала, що буде важко керувати нею, але коли сідаєш, вона взагалі от як дівчина, дуже тендітна. Зовні вона виглядає дуже габаритною, масивною, такою важкою, а коли ти в управлінні з нею, то потрібно якби відчути кермо, і тоді їхати буде дуже легко. Потрібно дуже чутливо до неї ставитися, не перевищувати в якійсь мірі швидкості, плавно, і тоді машина буде добре їхати. Потрібно заїжджати, виїжджати заднім ходом, по колу водити цю машину. Висадка десанту, це в русі потрібно також навчитися робити. Перший раз побачила таку габаритну машину і відчула її на собі. Дуже круто. Розказала мамі, звісно, <laughs> друзям розказала з академії, вони були в шоці, просто вони раніше взагалі не стикалися з цією машиною. Коли я їм розповіла, вони також захотіли. Ну, ми такий народ, українці, що ми до любих умов пристосовуємося і ми маємо боротися, як би що не було. З дитинства не бачила себе в цивільній справі, діяльності, хотіла бути військовою, внести якийсь вклад в нашу армію, тому що наразі такі часи важкі для нашої країни. І хочу продовжувати в цьому напрямку. Мені якби я не жалкую, мені дуже подобається. Якщо ти справді чогось хочеш і ну, ти цього досягаєш.